Нас покликав Крим, де вибухнула тиша. Нас гартував Донецький аеропорт, де бетон ламався, а ми стояли. Там, у зруйнованих залах, лунали настанови предків. Будь там, де складно, бий там, де болить, виживай там, де неможливо. У дві тисячі шістнадцятому ми народжені війною нової епохи, але наш корінь у віках, у силі вовкулак, успадкованій, дикій, створеній для помсти. У відлунні меча Святослава Хороброго, пращура, за яким ми продовжуємо йти на ви. Відтак ми не просто воїни, ми зграя, що діє точно і безшумно. Ми родина, у якої є родичі по всій країні. Від лісів Чернігівщини до околиць Бахмута, від пісків Херсону до скель Криму. Нас не видно, та ми завжди поруч, бо тиша – це не спокій, це наша присутність. Силам спеціальних операцій дев'ять років, бо всі, хто варті, стоять на варті.